Виконуємо номер шістсот двадцять чотири із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку двадцять один крапка дев'ятнадцять у підручнику Математика номер малюнка буде інший. Точка О – центр кола. Знайдіть градусну міру, завдання перше кута О, якщо кут А п'ятдесят два градуси, і друге кута Б, якщо кут О дев'яносто чотири градуси. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і записала коротко умову задачі. Нам дано коло, центр точка О і кут А дорівнює п'ятдесят два градуси. Потрібно знайти градусну міру кута О. Оскільки О А і О Б у нас радіуси одного кола, то вони рівні. Тоді трикутник А О Б буде рівнобедрений з основою А Б. О А дорівнює О Б як радіуси. Тоді трикутник А О Б рівнобедрений з основою А Б. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника вони рівні, тому і кут Б буде п'ятдесят два градуси. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут Б дорівнює куту А і дорівнює п'ятдесят два градуси. Ну а тепер використаємо теорему про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому із теореми про суму кутів трикутника Кут О дорівнює сто вісімдесят градусів відняти градус, суму градусних мір кутів А і Б. Це буде сто вісімдесят відняти п'ятдесят два, додати п'ятдесят два. І буде сто вісімдесят відняти сто чотири, отримаємо сімдесят шість градусів. Записуємо відповідь сімдесят шість градусів і переходимо до другої задачі. Переходимо до другої задачі. У нас малюнок, як і в попередній, дано коло, О центр кола і кут О дев'яносто чотири градуси. Я виправила, бо переписала із наступної задачі, там було є сто два. дев'яносто чотири градуси. Потрібно знайти градусну міру кута Б. І знаходимо градусну міру кута Б. Знову ж, О А і О Б у нас радіус одного кола, тому вони рівні між собою. О А дорівнює О Б як радіуси. Тоді трикутник А О Б рівнобедрений з основою А Б. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника вони рівні. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту Б. Ну, а тепер із теореми сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, тому із теореми про суму кутів трикутника знаходимо градусну міру кута Б відповідно кута А, бо вони рівні. Це буде сто вісімдесят градусів, відняти градусну міру кута О і поділити на два. Отримаємо сто вісімдесят відняти дев'яносто чотири і поділимо на два. сто вісімдесят відняти дев'яносто чотири – це буде вісімдесят шість, поділити на два, вони будуть по сорок три градуси. Записуємо відповідь.
Відповідь сорок три градуси. Номер шістсот двадцять чотири із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.